Зимові ботиночки бренду Minimen. Дуже якісно, натуральна шкіра, носочок прорезиновий, термопластикова гума, підошва, дуже якісна, дуже, що не скользить по льду, по снігу. Заднік ортопедичний твердий. Ліпучечки дуже якісно фіксують ніжку, що дає дуже гарно. Внутрі цигичка натуральна, супінатор. Цигичка дуже тепла, дуже м'ягенька. Ніжка зимою не замерзне у дитини. Язичок вшитий, що дуже добре для зими, що не попадає сніг, вода, мембрана, яка не дає змоги волозі попадати внутрь ніжці. Тепло зимою і дуже якісна. Шкіра натуральна, що дуже якісно. Ну, що сказати, це Мінімен. Дуже якісне взуття.